Амазонія. Корм підходить для всіх видів амазонів, також для середніх папуг. Давайте подивимося, який всередині корм красивий. Так, відкриваємо. Відкривайте. Відкриваємо мішочок. Свіженький, новенький. Так. Так.
Гарно запаковано.
Так, гарно запакований. О! Так, відкрили, дивіться, яке красиве зерно. Всякі семечки є. Бачу, красний перчик є. Дрібне є. Дрібне зернятко. Бананики є. Ось такі.